Безугла знову заговорила про карму. Тепер на адресу Тараса Тополі. Назвала його службу фейком, пісні заказухою, а приліт по квартирі реаліями війни. Північно-корейська ракета пробила п'ятиповерхівку у Києві аж до підвалу. Іран атакував військову базу США у Сирії. Українка намагалася видати заміж у Франції свою 9-річну дочку. Депутатка з Дніпропетровщини, яка мобілізувалася до ЗСУ задля моди, розповіла у суді про свої військові звитяги. Та 7 років за переправляння ухилянтів. Бізнесменам почали давати реальні строки. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Рятувальники продовжують працювати на місці влучання російської ракети у Шевченківському районі. Під завалами, за даними ДСНС, ще можуть бути люди. Серед них і військовий, який приїхав у відпустку.
Ну, ми не знаємо його долю, так, шукають. Останній раз хвилин півгодини підходила, ще не знайшли. Зараз на цей момент я не знаю, щодо його долі. Єдине знаю, що він буквально вчора чи позавчора повернувся з передової. Він був на ротації. Це єдине, що я про нього знаю, прекрасна людина. Все. Ну, надію, що він живий і здоровий.
На момент запису цього відео було відомо про 7 загиблих і понад 30 постраждалих. Повідомляється, що сталося ще одне обвалення будинку. Ліквідовувати наслідки ворожої атаки продовжують і в інших районах міста. Ось бізнес-центр на Солом'янці. А ось як після нічної атаки виглядає зупинка поряд із метро Святошино. Тим часом у російському мінубивстві заявляють, що усіх цілей під час атаки вони досягнули. Ну, якщо ціль – терор мирного населення, то так.
Ну, вперше попередньо балістична ракета. Можемо попередньо сказати, коли ми оглянули територію, автомобілі, дуже багато уламків, і саме фугасна осколочна ракета. На даний момент загинуло 6 осіб. В той же час ми маємо на даний момент інформацію про 3 безвісти зниклих.
Але ж ні, росіяни кажуть, що били по підприємствах ОПК, арсеналі ВМС та аеродромі. Ми вже стільки разів говорили про те, що Путін і не думає про мир, що і не порахуєш. І з кожним днем це стає очевиднішим і очевиднішим. Бачать це і в Америці, але, на жаль, це досі не Трамп. Друг України, ініціатор санкцій проти Росії у вигляді 500% мита, сенатор Ліндсі Грем, говорить про те, що Путін став ще агресивнішим.
Путін агресивніший, настав час змінювати тактику.
Але коли 500% мито стане реальністю, питання відкрите, бо попри очевидну необхідність, пан Трамп досі живе у режимі 2-3 тижні. А там, дивись, взагалі перевзується як Арестович. Безугла пробиває дно. Так, знову. Депутатка вчергове цинічно заговорила про карму, натякаючи на тих, хто постраждав від нічної російської атаки.
Сьогодні об'єкт, чи то агресії, чи то тупості Безуглої, артист і військовослужбовець Тарас Тополя. Його будинок поряд із тим, де російська ракета знищила цілий під'їзд. У квартирі на момент удару була його дружина, теж співачка Олена Тополя.
Зараз.
На щастя, крім майна, у них нічого не постраждало.
Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою Олена Тополя квартиру. Всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі.
І знаєте, як на це відреагувала Безугла? Назвала все це кармою за фейкову службу.
Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна. Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти VIP із фейковою службою. Карма.
А тиждень тому Безугла називала кармою смерть 31-річного чоловіка, чиє бездиханне тіло дістали з-під завалів у Солом'янському районі, того самого, кого чекали батьки. Заберіть у неї хтось телефон. Але крім того, що Безугла знову, вибачте за прямоту, виригала черговий цинічний допис, заговорила вона й про те, що ситуація з обстрілами кращою не стане. Про те, що буде гірше, говорить і командир полку Ахіллес Федоренко. До чого готуватися далі, розкажемо у сюжеті.
Знову страшний обстріл української столиці, зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура, загиблі та поранені. Росія спочатку направила в бік Києва величезну кількість шахедів, а після виснаження сил протиповітряної оборони вдарила балістикою та крилатими ракетами. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що це не кінець обстрілів і далі буде. За її словами, кожен має перевірити укриття біля помешкання. Якщо немає укриття, то депутатка закликає обладнати його громадою або переїжджати до місця, де є такі укриття. Тим часом військові також не бачать позитиву в майбутньому. Командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко розповів, що ефективна робота ППО розслабила українців, оскільки раніше більшість цілей збивались. Нині, за його словами, українська протиповітряна оборона вже не може перехоплювати всі шахеди та ракети, які Росія запускає в бік наших міст.
Наші засоби протиповітряної оборони за попередній період часу дещо підрослабили цивільне населення та, давайте будемо чесно казати, Відповідно, і військових. Чому? Тому що більшість цілей повітряних, які запускалися Росією по території України, вони ефективно збивалися. Як наслідок, повітряна тривога – це стало щось буденне. І значна кількість українців перестали спускатися до укриттів. Станом на сьогоднішній день загроза повернулася.
Схожої думки командир взводу ударних безпілотників 109-ї бригади територіальної оборони Ігор Фірсов. Він каже, що зона, куди ворог зможе діставати своїми безпілотниками, навіть звичайними FPV-дронами, буде розширюватись. Зокрема, всі міста Донецької області, Ізюм, Харків, Херсон і навіть до передмістя Києва Росія зможе діставати FPV-дронами, умовно кажучи, літакового типу. За словами Фірсова, очікувати, що ППО буде використовувати ракету для збиття такого дрона, який коштує $1500, не варто. Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вже не займається миром в Україні і повністю занурився в ізраїльсько-іранську війну. Після того, як глава Білого дому наказав атакувати три найбільші ядерні об'єкти Ірану, експерти прогнозують нову ескалацію війни на Близькому Сході. Більше того, світові інформагентства повідомляють, що ціни на нафту вже підскочили до найвищого рівня з січня 2025 року, оскільки удар США по ядерних об'єктах Ірану викликав занепокоєння з приводу постачання нафти. Крім того, Тегеран погрожує почати блокування Ормузької протоки, через яку проходить приблизно п'ята частина світових поставок нафти. До того ж, парламент Ірану, за повідомленням ЗМІ, підтримав закриття протоки. Така ж нестабільність і переключення уваги Вашингтону зіграє тільки на руку Путіна і додасть грошей в російський бюджет, переконані аналітики, а тому очікувати найближчим часом хороших новин навряд чи варто.
Не менш гаряче і на Близькому Сході. Ізраїль завдав нових ударів по шести аеродромах у Ірані. Також атакували і Тегеран та його околиці. Йдеться, зокрема, про урядові цілі. Іран з відповіддю не затягує собі, обстрілює Ізраїль, балістикою атакує міста.
תפילה. וואו.
А ще Іран погрожує перекрити Ормузьку затоку, через яку проходить близько 20% світових поставок нафти. Через можливість такого рішення держсекретар США Марк Рубіо закликав Китай переконати Іран відмовитись від цієї ідеї. Не знаю, як на Іран має вплинути Китай, але іранський міністр закордонних справ полетів у Москву. Він зустрівся з Путіним для обговорення стратегічного партнерства. Той у відповідь пообіцяв докласти зусиль для надання допомоги іранському народу. Гарне формулювання. Тим часом антивоєнні протести спалахнули у США. Мітингувальники вийшли на вулиці Нью-Йорка, Вашингтона, Чикаго та Сан-Франциско, аби висловити незгоду з ударами США по ядерних об'єктах Ірану. Протестувальники скандували: «Зупиніть війну проти Ірану. Ні війні США та Ізраїлю проти Ірану».
Майже 600 мільйонів євро для виробництва морських дронів. Наш друг і партнер Норвегія приєдналася до морської коаліції, виділить 580 мільйонів євро на розробку та виготовлення надводних безпілотників в Україні. Напередодні про посилення допомоги з Норвегії говорив і президент Зеленський. Йшлося, зокрема, і про створення умов для спільного виробництва систем ППО. Ти в яких місцях або забистро, що я не встигаю, або заповільно.
Ми працюємо разом і працюємо для того, щоб створити всі умови і виробляти ППО в Україні, виробляти з партнерами, з Норвегією. Кроки до цього ми робимо. Відкрито вже офіс в Україні однієї з найбільших європейських оборонних компаній, найбільшої норвезької оборонної компанії Kongsberg Defence and Aerospace. І максимально ми все прискорюємо.
Збочинець у Діснейленді. У відомому парку розваг у Франції поліція заарештувала 22-річного британця, який хотів одружитися з, увага, 9-річною дівчинкою з України. Але це не найгірше. Найгірше те, що у цьому участь брала матір дівчинки. Що це за такі розваги, я не знаю, але на це весілля зібралося близько 100 осіб, серед яких і родичі дівчинки. Добре, що персонал звернув увагу на підозрілу активність і викликав поліцію. Одружити, до речі, пару хотіли на світанку, коли парк ще зачинений. Кілька днів тому новини вибухнули повідомленнями про депутатку з Дніпропетровщини Мар'яну Мірошниченко, яку зловили на фіктивній службі у ЗСУ. Воювала вона задля позитивного іміджу і бонусом отримувала бойові – близько 200 тисяч гривень.
Я 1 числа уже стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Я была в учебке. Я, знаешь, я потом позвонила своим полковникам, говорю, вот реально я вас люблю, говорю, за то, что я в этом страшном месте пробыла ровно 2 часа, и час 45 из них я пробыла потому, что начальник этого всего бегал, ну, там, по своим стройкам, а потом прибежал ко мне. А так бы я пробыла 15 минут. Страшное место, заходишь туда, выйти ты оттуда никуда не можешь. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё.
Так от сьогодні над пані депутаткою почався суд. І знаєте що? Провини вона своєї не визнала. І продовжила наполягати – вона воює.
Скільки ви проходили навчання?
Курс БЗВП подразумевает 45 днів.
45 днів. 45 днів ви перебували в навчальному центрі, я правильно розумію?
Так.
Так. Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військова спеціальність. Солдат – це військове звання.
Але військова спеціальність в мене прописана була в військовому білеті фінанси, ну, спеціаліст фінансів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки ви за часом служили у війську?
От відколи, давайте так, коли вас було мобілізовано?
14 місяців. Мене було мобілізовано 10 листопада 23-го року.
10 листопада 23 року. Добровільно чи вам прийшла повістка?
Добровільно.
Добровільно. Тобто ви самостійно з'явилися в ТЦК та СП, відповідно, да?
Так. Так.
Якщо я не помиляюся, Самарських, да?
Так.
Але суд їй не повірив і присудив 52 дні під вартою або 757 тисяч гривень застави. Це запобіжний захід. Розгляд справи триває. Не мені осуджувати чоловіків, які виїхали або втекли за кордон, але інколи стримати себе дуже важко, особливо якщо ті, хто поїхав з України, соромить там нашу країну. Як, наприклад, цей парубок, який, будучи у Польщі, розповідає, що воювати не його. Все, чого він хоче, курити марихуану і не думати про погане.
Я скажу сказать так: когда-то закончится война во всем мире, и мы будем жить всегда классно, и не будем думать о плохом.
Ты из Украины?
Yes.
Oh.
Я бы мог воевать, но я не имею на это сил. Я хотел всегда курить марихуану и думать за хорошее, не думать о плохом.
Почему ты не пошел на войну?
Потому что я считаю, что это никому не нужно, братик. Я не хотел войны, так что я не должен идти на войну.
А потім люди задаються питанням, чому у Європі скорочують допомогу біженцям і не раді українцям у себе в країні. А я вам дам відповідь через таких от персонажів. Вироки реальніші, ніж ви думаєте. За переправляння ухилянців за кордон чоловіка засудили на 7 років позбавлення волі. Йдеться про 25-річного військового з Волині, який, перебуваючи у статусі СЗЧ, допомагав чоловікам втекти з України. Відомо, що до суду його як мінімум двічі ловили на незаконній схемі. За свої послуги він брав 7 тисяч доларів. Сяде він теж на 7 років. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!